Псалом 62. Диригентові. Для Едутуна Псалом Давида. Тільки в Бозі заспокоюється моя душа, адже від Нього моє спасіння. Лише Він моя скеля, моє спасіння і мій захист. Я ніколи не захитаюсь. Доки ви всі будете нападати на людину, щоб її повалити, наче похилену стіну або розхитану огорожу. Вони тільки й думають зіпхнути її з висоти. Вони полюбили неправду, на словах благословляють, а в серці проклинають. Лише в Бозі заспокоюється моя душа, адже на нього надія моя. Лише Він моя скеля, моє спасіння, мій захист. Я не захитаюсь. У Бозі моє спасіння і моя слава. Скеля сили моєї і мій притулок у Бозі. Народе мій, повсякчас покладайся на нього, виливай перед ним ваші серця. Бог наш захист. А щодо людей, то вони як подув вітру. Навіть нащадки вельмож ненадійні. На вазі вони всі разом легші від пари. Не покладайтесь на здирство і не вихваляйтесь награбованим. Коли багатство намножується, не прив'язуйтесь до нього серцем. Один раз промовив Бог, а я почув двічі, що сила в Бога, і що у тебе, Господи, милосердя, оскільки Ти відплачуєш кожному за його вчинками.